Переходимо до розгляду питань порядку денного про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки, які будуть доповнення.
Два доповнення. Перше доповнення стосується галузі освіти, пріоритету нашої програми, а саме субвенція з місцевого бюджету обласному бюджету для придбання шкільного автобусу у сумі мільйон сімсот. А також субвенція з місцевого бюджету державного бюджету, а саме на придбання та підключення резервного джерела живлення для Шосткинської Д П І.
Я на комісії піднімав питання, значить, щодо е, влаштування асфальтного під- покриття та майданчику біля нової пошти номер один.
Ми розмовляли з керівництвом, там орендована територія і таке інше. І ми свою частину у минулому році відремонтували. Ви знаєте, навіть тротуар туди продовжили, а вони повинні були за свої кошти відремонтувати оставшиеся. Ми будемо їх запрошувати, ви правильно ставите питання, будемо з ними співпрацювати для того, щоб решту частини теж було заасфальтовано.
Всі ми розуміємо, що найголовніше – це сьогодні допомога нашим військовим заради перемоги, але все ж таки щодо національної гідності питання. Пошкодженої, скажімо, часом пошкодженої стели на вулиці Знаменській, де надпис назви школи тринадцятої і є барельєф Шевченка. Мені здається, що ви підтримаєте і ми повинні виділити кошти, щоб цю стелу привести в порядок.
Давайте виділимо сто п'ятдесят тисяч, не виконано.
І останнє питання. Уже п'ять років йдеться мова про асфальтове покриття невеличкого хоча б латки, там не можна вже ходити, по вулиці Чорновола між будинками п'ять і сім. Я вже свої кошти виділила з депутатських коштів, але нічого не робиться.
Депутатські кошти, хто хоче направити на благоустрій, на ремонт і таке інше, ми обов'язково будемо вирішувати. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому з даними змінами, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про надання дозволу на укладання договорів за основу, прошу голосувати. Тобто ті, які були, ми приймаємо, а ті, які нові, відносимо на слідуюче засідання, розберемося, картинки подивимося, які вони, що вони. Да. Нема заперечень?
Мова йде е, за виключенням нових заяв, так?
Да.
Да, так, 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 так.
В мене є пропозиція. Ми весь час кажемо, що ось гранти є для ветеранів війни і так далі, ми опікуємося бійцями і так далі. Але таке питання, вони там, на нулі, вони не можуть написати заяву. Я пропоную взагалі-то передбачити якісь ділянки, забронювати. Бо, скажімо так, що потім, коли прийдуть хлопці, вже нема чого буде роздавати.
Прошу голосувати, хто за.
Прийнято, дякую. Про надання дозволу на видобування піску.
Дякую.
В цьому рішенні пропонується доповнити цей перелік.
Підготовка до зими, пісок.
І ми розширяємо, окрім захисту об'єктів критичної інфраструктури, додаємо на потреби посипання доріг та тротуарів.
Так, а предприятия розписані ці? Чи що були?
Так, розписані. Це Шостка Зеленбуд, комунальне підприємство «Енергія», шляховик Шостка, Прогноз, Династія.
А, є. Хорошо, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, дякую. Шановні депутати, мої заступники, до двадцятого серпня відчитатись за свою роботу в засобах масової інформації. Звіт. Депутати теж. Провести звіти.
До Шосткинської міської ради надійшло звернення на підставі особистої заяви про припинення повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Волинця Ігоря Васильовича. Почесною грамотою міського голови нагороджується Ігор Волинець за активну громадянську позицію, плідне виконання депутатських повноважень на благо Шосткинської міської територіальної громади.
Подякуємо йому за роботу. Спокійно, виважено, системно. Його багато чому можна вчити.
Я б хотів би подякувати виборців Шосткинщини за довіру, вас, шановні колеги депутати, за співпрацю. Микола Петрович, вас за зважене керівництво. Впевнений, що оновлена Шосткинська міська рада буде ще більш потужно працювати на благо міста, мешканців нашої громади і перемоги. Дякую.